Усім привітик, з вами Чоп, і сьогодні ми будемо дивитися на чарівну вродливицю красавицю світу битви Чорну кішечку. Вона у нас семизіркова другого рангу, розумієте рівень? Ну топова, топова. Коротше, дивіться, з приводу її здібностей і тактики. Коротше, в неї є візитна карточка. Вона може бути на ворогі, може бути на вас. І якраз таки залежно від того, на кому ця візитна карточка була, буде вибір після кінця <clears throat> пограбування. В неї є таке пограбування, воно раз в 45 секунд активується, точніше через 45 секунд активується, і от його. І все. Коротше, пограбування, тири-пири. Воно дає нам, залежно від того, де була карточка, якісь приколи. Тобто, наприклад, коли карточка у нас, вона збільшує урон від кровотоків. Коли карточка у ворога, то вона якраз таки зробить саботажик. А саботажик, як ми знаємо, він контрить здібності. І, як бачите, зараз я зробив так, що я отримав в пику непоганий такий урон, ще й отримав оглушечку. І ще одну оглушечку, ну, чудово зараз. Не пощастило трішечки, він вирішив по-дурному зробити. Коротше, вона з другої спецатаки накладає критичні кровотоки. Також за комбо вона збільшує начебто чи шанс криту, чи крит свій. Ось, вона збільшує, начебто за комбо шанс крита вона збільшує свій. Ось, коротше, здібностей багато, отак от описати в коротесенькому тесті буде не дуже легко. Але в чому головна її суть? Якщо от брати прямо найважливіше. Друга спецатака закінчує пограбування. Тобто, ну, ви зрозуміли, так, є пограбування, таймер. Коли воно закінчується, залежно від того, де була карточка, активуються певні приколи у кішки. Тобто, якщо карточка була у вас, то активується збільшення цього. Збільшення кровотечі, урону від крові, їх тривалість, всяка, коротше, така шняга для крові. Коли вона на ворозі, вона активує саботаж. Саботаж він що робить? Він контрить здібності. Також здібності контряться завдяки кому? Правильно, завдяки комбо ще. От я зараз, як бачите, цей вошнею роблю другу спецатаку, коли карточка у ворога, і я її забираю, тому що друга спецатака, вона її вертає або віддає. Тобто, розумієте, на ворозі карточка, ви здали другу спецатаку, вона забрала карточку, і в кінці спецатаки 2 вона активує пограбування. Оце, тобто закінчує таймер пограбування. Цей таймер пограбування закінчився і активується здібність залежно від того, де карточка, у кішоньки або у ворога. Запам'ятали, так? У кішоньки тривалість, там урон, вся фігня пов'язана з кровотечею, там жорстокістю, тири-тари, тралі-валі. Якщо вона у ворога, і закінчується пограбування, то активується саботаж, який контрить здібності. Коротше, дуже важко отак от пояснити саме. Тобто, коли ти граєш, коли там трішечки прочитав, ти це, в принципі, в мозг тебе відклався, ти запам'ятав, в принципі, собі зробив такі нотаточки, все, ти знаєш, так. А от прямо так всю базу винести, ну, трошечки проблематично. Проблематично, а ми зараз підемо у лабіринт легенд. Ми у лабіринтику, я навіть для вас спеціально відкрив її здібності для того, щоб я нічого не переплутав. Вибачаюсь, народ, я 3 дні не спав. Я трішечки не <laughs> соображаю, можливо, але відео записати треба, тому я сподіваюся, ви мене простите. А також не забувайте замовляти проходження контенту за посиланням в описі на мій Telegram. Ви мені пишете і все, вам проходиться будь-яке завдання чітко, економно, гарантійно, головне і надійно. Ну що, продовжуємо дивитися на кішечку. Дивимося. Дивіться. У нас є ось візитна карточка. Коли вона змінює володаря, тобто вона від ворога до кішки, від кішки до ворога, і так тик-дик-тик-дик, ну, як знаєте, гра така стара, вона дуже, там шарик такий туди-сюди, туди-сюди, ось тут такий принцип теж, в принципі. Ось, вона додає один до комбо і також дає жорстокість, яка збільшує критичний урон. Також я забув додати, що за кожний крит удар, якщо я не помиляюся, вона накладає кровотечу, ось критичні удари накидають кровотечу. І ось, що я казав. Тобто, якщо візитна карточка у кішки, вона активує собі підсилення ефектів, які наносять урон з часом. Правильно? Правильно. Якщо у ворога, то вона робить зниження здатностей, здібностей, активацію їх на 40%. Так, ви думаєте, 40%? Ну, ідріц пердиц. Ну, що це таке? 40%. Ні, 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 ні. Ось за кожен удар у комбо. У кішці також вона знижує здібність, точність здібності, їх активації, все таке, і максимум до 60%. А також проти научників це збільшується в 2 рази. Тобто саме з комбо. Тобто не 2%, а 4%. Якщо я правильно зрозумів. Тобто вона не на 120% контрити буде, а ну, за кожне комбо 4%. Якщо я помиляюся, напишіть у коментарях, мені завжди подобається читати критику, читати, якби то, якщо я щось неправильно сказав, щось передав. Іноді отак от, знаєте, коли граєш, ти, в принципі, якось там усе розумієш, воно в тебе, ти приблизний принцип знаєш, а от пояснити іноді буває трішечки важкувато. Ось, ну і коли щось не спрацьовує завдяки її контрі здібностей, то вона отримує ще собі пасивний... Що вона отримує?
Ось, вона призупиняє, точніше, пасивні ефекти кровотечі, наприклад. У неї кровотеча. Я взяв усю сіньку для неї, ви запитаєте, на що ти всю сіньку береш? Ну нафіга? Я скажу, а чому ні? А чому ні? Вона ж є, вона існує. Ти її можеш взяти. Наприклад, в УЗС УВС ти не всю сіньку можеш взяти. Але ніхто тебе не примушує туди брати усю сіньку або кішку брати. Вона, в принципі, і сама, як сама по собі нормально виносить. Але мені хочеться показати отакий от фрагментик. Усе ж таки тут і ПУ, і командочку підібрати. Я думаю, буде прикольно подивитися, що вона зараз робить з Халком. Тобто ще додатково магніт начебто трішечки збільшує урон. Ми зараз будемо дивитися. Магніта я брав не так, що принципово хочу там збільшити щось урон від спецатак чи урон на 15%, чи наскільки він там збільшує, а якраз таки, щоб він там своєю гнучкістю не портив мені гру. Бо я це дуже не люблю, ненавиджу гнучкість, найгірший у село. Краще хай він буде повним імунчиком до оглушення. Нарешті я зміг дотягнути розмову. Так, усе, активуємо одразу тяжик. Головне, перехватик оформити, щось перехватик не пішов. Не хоче Халк перехвачуватись. Ну, от такий от у нас Халк. Точніше, Ралк, вибачаюся. Ну, ми поки що, що ми робимо? Наша головна мета – це просто от видати, наприклад, тяжик і перехвачувати. Видав тяжик, перехватив. Видав тяжик, перехватив. Перехватив, видав тяжик. Ось навіть таке рахується. Зараз нам треба, щоб карточка була у нас, тому ми робимо тяжик і видаємо другу спецатаку. Таким чином ми активуємо збільшення кровоточних ударів, скажімо так. Чікс, видаємо реліквії і просто бачимо, наскільки у нас збільшується жорстокість. Ну, вона нереально на велику кількість збільшується. Так, головне зараз, щоб він не видав свою штуку. Хоча, як бачите, <laughs> він, мені здається, навіть і не доживе просто до третьої. За 122 удари вона винесла Ралка. Ну, швидко, так, з синергіями, згоден, за хвилину. Тобто навіть десь приблизно як солдати того в світі легенд. Різниці вона не бачить. І зараз ми будемо йти проти мого самого ненависного, самого противного, самого задовбательного персонажа для мене, а саме Печиво. Не люблю я його бити, якщо в мене немає там якогось шанчі чи вальки, ви знаєте, це у мене є певні проблеми, як то кажуть, усі мають свої слабкі сторони і від цього нікуди не дінеся. Тому ми зараз ідемо в бездну бити печиво або намагатися бити печиво, тому що я вже сказав причину, чому ми саме будемо намагатися, а не розбивати його. Ну що ж, ось мій заклятий ворог, мій найпроблемніший супротивник. От знаєте, як є у когось головний ворог, я не знаю, там у Спайдермена доктор Восьминіг, так, наприклад. Я точно вже не пам'ятаю, хто там в нього головний ворог, ну хай буде доктор Восьминіг, тому що мені він більше подобається з ворогів Людини-павука. От так в мене оця... Оце. Навіть не хочу його називати. Печиво оце. Коротше, у нас зараз тактика інша. Нам тепер не треба, щоб карточка була у нас. Нам треба, щоб карточка була у нього. І завдяки цьому ми будемо йому зривати його здібності. І, як бачите, за критичні удари вона також накладає кровоток, а кровоток це що правильно? Це контрить йому трішечки його кам'янці і не дає, наприклад, активувати нові. Так, нам головне зараз тяжика видати було б чудово взагалі. Тяжик видали, накинули на нього карточку, але не забуваємо, що карточка нам потрібна зараз саме на нас, а не на ньому. Тому що нам треба контрити йому здібності, хоча і так вони, в принципі, в нього непогано так контряться. Видаємо другу саботаж, активуємо урон нормальний, дуже сильний, я б навіть сказав. Прям кайфовий урончик, додатковий урончик, просто бачите, там по 6 тисяч прилітає урон, і ще критичні атаки від самої кішоньки йдуть по 14 тисяч. Просто звичайні атаки легкі, вони йдуть по 15 тисяч. От збив мені комбо твар. Ну, реально твар по-іншому не називеш такого персонажа, як Печиво. Ну, твар, просто твар. Збільшується у нас критичний урон, і ми начебто повинні трошечки... Так, ми призупинили таймер завдяки нашій другій спецатаці і продовжуємо розвалювати його трішечки. Комбо, на жаль, злив, але бачите, так, ну, що він тварь, це по-перше, так? Тварюка ще та. Тому ми ще раз видаємо другу спецатаку, в нього вже майже половини ХП нема. Якби він ще отакі випади не робив, взагалі було б непогано. Але ми все одно вже набиваємо потрішечки комбо. У нас 99 що точності, що цієї, скажіть мені, жорстокості. В нього просто немає його камінців. І ми, ну, просто балдіємо, кайфуємо. Я думаю, зараз дочекаємося, спробуємо дочекатися, щоб в нього саботаж пройшов. Господи, як же це було страшно. Так, дивимося. Нам треба карточку на собі. Треба карточку на собі. І, господи, випадково призупинив таймер.
Так, карточка на мені була, тепер вона на ньому, саботаж знову активували, чудово. Усе начебто йде по плану, усе йде непогано. Від ПУ втратив я ХП, я комбо не зливав, це просто вона за 70 ударів виносить його, так, ну ми ж усі віримо, усі віримо. Як бачите, навіть мій заклятий ворог відлітає від такої кішеньки, красивої дівчинки. Вона ще мало того, що дуже сильна, вона ще й красива. А це, як ми знаємо, іноді буває дуже-дуже складно. Отак от красива і потужна, корисна. Отаке. Отака у нас кішечка, трошечки розвофлився, так, пропустив пару ударів, але я думаю, що це навіть добре, що я не відіграв прям супер ідеально, тому що я також показав додаткову її можливість виживати, хоч тут у персонажів не такі прям гіперсильні урони, так, але все одно вона дуже непогано себе показала. В принципі, я думаю, що на цьому можна і закінчити. Пишіть свої коментарі, чи прокачали б ви її на другий або на третій ранг. Як вам взагалі ця кішонька, як там вам її оці маска її костюмчик і усе таке інше. Ну, ставте там вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте робити активність, а я вже буду з вами прощатися і закінчувати. З вами був Чоп, не забувайте нічого. А я забув усе. <laughs>